Без заворушень та сутичок вшанували 67-му річницю звільнення Львова від німецької окупації. Кількадесят ветеранів безперешкодно поклали квіти та вінки на пагорбі слави та до підніжжя меморіалу на вулиці Стрийській. За усім, що відбувалося, пильно стежили міліціянти і декілька молодиків. Вони не мали при собі політичної символіки і мовчки спостерігали за ветеранами. Жодних провокацій не сталося, щоправда, правоохоронці були до них готові. Людей у формі біля монументу слави було навіть більше, ніж учасників акції.
У мене вся сім'я воювала під час Великої Вітчизняної війни. І дід, і батько, і рідний брат батька, і, значить, тьотя Фрося в партизанському загоні, двічі Герой Радянського Союзу Федорова. І це буде нонсенс, якщо я не відмічу цих людей, які пішли вже з життя, і які здолали фашизм, щоб я не вшанував їх пам'ять в цей день.
Напередодні виконавчий комітет Львівської міськради звернувся до суду, аби заборонити будь-яким політичним партіям та громадським організаціям проводити у місті масові заходи. Суд задовольнив позов виконкому.